Привіт, водолії! Зараз для вас астрологічний прогноз на жовтень двадцять п'ятого року. Будемо говорити про ваш жовтень. Взагалі місяць буде цікавий, збалансований, я б сказала, такий врівноважений. Взагалі жовтень – це місяць у знаку Терези. Терези у нас про баланс, рівновагу, осінній такий спокій, коли природа заспокоюється і чекає на те, щоб перезимувати зиму більш спокійно. Це не такі активні часи. Отже, я сподіваюся, що жовтень ми з вами будемо у рівновазі і у балансі. Безпосередньо для вас, водолії, в цьому місяці будуть вирішуватися якісь важливі питання стосовно кар'єри, стосовно вашої особистості і стосовно якогось нового навчання. Почнемо з того, що Меркурій у нас заходить у знак Скорпіон. І для вас це десятий дім водолій, і тут про кар'єру. Прийшов час вам говорити чітко, ясно, щиро, щоб вас розуміли, говорити впевнено, чесно, тому що Скорпіон любить дуже чесність. В нього немає рожевих окулярів, він бачить глибинно і він повинен це донести до співрозмовника. Отже, я так думаю, що у вас будуть якісь розмови або з колегами на роботі, або з керівництвом. Вас почують, ви зможете донести інформацію. Головне тут, щоб ви дотримувалися якогось планування ваших розмов, тобто, щоб не було хаосу, тому що коли ми починаємо говорити на емоціях, а Скорпіон достатньо емоційна, емоційний такий знак, це знак води, і коли ми виходимо на емоції, ми можемо вийти із під контролю свого, свого розуму, тобто і розум починає, мислення наше починає працювати хаотично, і, звісно, після цього і мовлення наше незрозуміле, хаотичне, таке не розбери що. Тобто вам тут добре тримати емоції під контролем і говорити чітко, тому що е, тут може вас випробовувати як на міцність. Все-таки десятий дім – це дуже високий, це про наші досягнення. А вам тут потрібно щось з'ясувати, з'ясувати через розмову, через слова, можливо, через інформацію якусь, можливо, ви і почуєте якусь інформацію. Тобто головне спокійно реагуйте, тому що Скорпіон, він, ну, як я сказала, емоційний такий знак. Реагуйте впевнено, знайте, що це все до кращого. Можна обговорювати якісь майбутні плани, якісь амбітні проекти можете пропонувати керівництву, щоб чогось досягти. Також десятий дім у нас відповідає і за якийсь статус. Наприклад, якщо ви зараз не працюєте, наприклад, ви мамочка в декреті, То ви будете також вирішувати якісь серйозні задачі стосовно вашого статусу, можливо, отримувати якусь допомогу, можливо, звертатись в якісь установи державні, щоб вам там або допомогли, або оформлювати якийсь новий статус, якісь документи робити, наприклад, щось переробляти. Ви будете таким наполегливим у спілкуванні і також у слуханні. Тому що саме через мовлення, через комунікації ви зможете досягти того, чого ви хочете досягти водолії. І сьомого жовтня у нас вже відбудеться повня. Вона відбудеться у знаку Овен, а тут у вас третій дім. Знову ж таки, можуть бути сильні емоції, тому що це повня, це знову ж таки місяць, це, це вода, коли піднімаються почуття, емоції. Ми дуже так яскраво відчуваємо, у нас інтуїція така загострена. І знову третій дім. Третій дім нам про спілкування, про розмови, про комунікації. Тобто, про що я говорю, вам потрібно бути більш уважним до, то, уважним до своїх слів і до слів співрозмовника, як ви сприймаєте інформацію. Що може бути реально, це ви можете кудись поїхати, можуть бути, знову ж таки, нові проекти, на, на, наприклад, проекти по навчанню, якісь курси можете організовувати, можуть бути сильні емоції у спілкуванні з братами, сестрами, з друзями, з сусідами, з якимсь близьким оточенням у вас в водолії. Можете отримати якусь важливу новину, можете здати іспит, тому що повня у нас це про завершення якогось періоду. До чогось ви довго йшли, і зараз це може статися. Наприклад, ви довго планували якусь розмову з кимось, якусь глибинну, або ви довго навчалися, або ви хотіли щось сказати, або ви хотіли щось почути. Зараз це може реалізуватися у вас. Така відверта розмова, на яку ви довго чекали. В мінусі може бути така гаряча суперечка. Все-таки Овен – це знак, яким управляє Марс. Марс – планета війни. І Меркурій проговорити, про те, щоб говорити. І от вони в поєднанні. Може бути емоційні розмови, а краще скеруйте це у якісь такі свої досягнення. А ще у нас е, гарна подія буде. Венера перейде в Терези тринадцятого жовтня, і це буде у вас у дев'ятому домі. А тут вона е, добре себе почуває, їй приємно, тому що е, Терези – це її знак. Вона ним управляє, і їй тут комфорт, їй тут комфортно, вона тут задоволена, щаслива, в балансі, рівновазі. А дев'ятий дім – це у вас про поїздки, переїзди, знову ж таки спілкування з людьми, знайомство з новими людьми, з прекрасними, з якимись гарними. Венера – це про красу, про щастя, про задоволення.
Можливо, десь у суспільстві зустрінете і своє кохання. А взагалі захочеться більше подорожей, захочеться більше краси бачити, захочеться спілкування якогось приємного, нових людей побачити дуже гарних. За кордон можете поїхати, там щось бачити дуже прекрасне. Можете відкрити для себе щось нове. Це можуть бути або якісь курси, або якесь навчання, або поїздки, як я сказала, або е, нова якась література, якісь інформаційні такі проєкти можуть бути. Можливо, в соціальних мережах зустрінете нових людей дуже цікавих. Познайомитись з іноземними людьми також щось розкрити для себе гарне і цікаве. Взагалі багато натхнення, багато краси у сфері комунікації, інформації, або нових навчань, або поїздок, або вчителя можете свого зустріти, якогось, якусь таку людину цікаву, яка вас чомусь навчить. Я би сказала, навчить творити красу. Якщо ви водолій, наприклад, у сфері, де потрібно бачити красу, наприклад, ви творча особистість, чи ви дизайнер, чи ви просто щось там готуєте своїми руками, але це буде дуже гарно. Такого ви зустрінете людину, яка вам передасть такі знання, і ви ще краще, і ви ще більше покращите свій професіоналізм через оцю Венеру, яка дуже ніжна, тендітна, вона дуже цнотлива, і вона дарує щастя. І далі у нас двадцять першого жовтня молодик відбудеться також в Терезах, також у вас у дев'ятому домі. Знову ж таки, про нові відкриття, нові подорожі, нові землі якісь для себе відкриєте, нові проєкти для себе відкриєте, щось таке також емоційне, приємне. Тут у вас весь місяць про те, що емоції, якісь розмови, нові зустрічі, якісь проєкти нові можуть бути, в кар'єрі якесь спілкування з однодумцями, з колегами, з керівництвом, щось таке пов'язано з красою, з якоюсь такою жіночою енергією. Навіть якщо ви чоловік, неважливо, у всіх у нас, і у чоловіків, і у жінок присутні енергії всіх планет. І місяць – це більше про жіночу таку енергію. А тут молодик, тут народження чогось нового. Знову ж таки, або початок навчання, або початок яких курс, якихось курсів, або нові знайомства, або писати щось почнете, щось, або викладати можете також гарно, через красу, через любов. Цей молодик вам розширить горизонти. Ви побачите світ по-іншому, більш глибоко і більш так через почуття, через таку інтуїцію. Якась така глибинна ситуація, що ви навіть по-іншому відчуєте цей світ.
Ну і ще у нас двадцять третього жовтня сонечко перейде вже знак Скорпіон. Знову ж для вас десятий дім. Активність, нові починання, якісь нові проєкти у вашому домі кар'єри. Розвиток, досягнення. Знову ж таки, розмови з керівництвом, можливо, ви лідером станете, або будете спілкуватися з вашим лідером, хто у вас на роботі там лідер, начальник чи керівник, чи, знову ж таки, якісь амбітні проекти, нові, нові ідеї ви можете народжувати, ви взагалі можете це робити водолії завжди. А тут вас будуть слухати, тому що енергії багато. І бажаю вам продвигайтесь, просувайтесь у своїй професійній діяльності, будьте професіоналами, досягайте, чого ви хочете, змінюйте свої статуси, змінюйте свої стосунки, все, що було у вас на краще. Місяць для того вам цей жовтень дає дуже багато енергії, користуйтеся. І я вам бажаю гарного життя, дякую, що ви мене слухаєте, і до нових зустрічей. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.